Коліщатка для валіз. Ось такі одинарні коліщатка. Одинарні, бо одне колесо. Продаються парою в комплекті праве і ліве, бо тут знизу є ось виступи. Тобто один виступ на одну сторону, а інше колесо буде з другої сторони виступ. Це захвачує бік валізи. Ось. Є також в комплекті насадка, накладка. Вона ставиться знутрі валізи. Точні розміри даної позиції, проміжок в сантиметрах між саморізами ви знайдете, перейдя за посиланням на саму позицію. На магазині там прямо на фото будуть всі детальні розміри цих колес. Щоб розібрати колесо, оці заглушки знімаються. Тут буде сталева заклепка, за допомогою якої, висверлив її, його можна зняти. Допоміжних отут виступів ніяких немає. Тобто буває такий ограничитель, вибиваєш його, раз, воно знялось. Ні. Воно цільне, ось шток розвальцований, на ньому воно крутиться. Не взаємозаміняємо. Купляєте з корпусом і монтуєте разом з корпусом. Монтується на 4 саморізах. Саморізи в комплекті не йдуть. Запасіться заздалегідь. Бажано з затяжними шапками, щоб воно надійно трималося. Градус 360 вращення. Це ребра посилення йдуть. Ну, що вам потрібно, це, до речі, немає виступу ось тут. То буває такий виступ в сантиметр. Під нього потрібно в валізі ще мати отвір. А для цих колес не потрібно. Тобто, якщо ви свої старі зняли і там плоске дно, немає здорового отвору, тільки 4 ось під саморізи, то це саме те, що вам потрібно. Тут вони дуже зручні, підійдуть вони майже на всі валізи. Тобто, як бачите, угол стандартний. Поставили вверх, вниз, сверлили нові 4 дирочки. Все, накладка ось є, не треба нічого підбирати. Ось так вона буде десь. Закрутили, затягнули, все готово. Тобто дуже легкі для монтажу. В комплекті йде праве-ліве. Коліщатка.